Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні маю на меті навести лад з цією орхідеєю. Це моя старожилка. Живе вона у мене вже 8 років, наскільки я пригадую. Звичайно, вона була вже й пересаджена. Вона у мене щороку квітнула. Я не знаю назву цього гібриду. Щоправда, вона мені схожа на Стеленбош, але цінна вона мені тим, що її квіти дуже довго квітнуть. А це, як знаємо, завжди приємно для нас. От подивіться, як вона виросла. Звичайно, що купляла я її значно меншою. Подивіться на оці листочки і на мою руку. У мене досить довгі пальці, ці листочки мають майже під 20 сантиметрів. Я вирішила її омолодити. Безперечно, я довго чекала, коли нарешті прокинуться корінчики. Тому що відома річ, що найкраще пересаджувати орхідею саме тоді, коли вона пішла в ріст. Коли прокидаються корінчики, коли починають рости маленькі молоденькі листочки. Щоправда, дивлюся, отут листочок прокидається. А ось корінчики ніяк не хочуть. І я не стала більше чекати, тому що вигляд у неї, як бачите самі, зовсім не презентабельний. І хотілося б її пересадити у кращі умови. Що я робитиму? Тут є у мене у кашпо цьому водичка, тепла, відстояна, майже літра, десь так 900 мл. І циркон. Циркон – це є біологічний регулятор росту. Я для себе сама відкрила нещодавно, що він природній. Його отримають з ехінацеї пурпурової. Щоправда, якось я знайшла статтю, де було написано, висміювалося і циркони, і епіни, і бурштинова кислота. Було сказано, що вони не допомагають, що вони абсолютно не діють на орхідеї. Я не є біолог, але обґрунтування там, чому автор дотримується такої думки, не було. Я ж бачу при застосуванні циркону, а особливо бурштинової кислоти, суттєві зрушення на орхідеях. Тому я все ж таки застосую циркон. Ось, візьмемо циркон.
Його добуваємо звідти. Чую, що там м'ягенька ампула. З такими м'якенькими ампулами дуже зручно працювати. І на літру води дається 2 краплі циркону. Одна крапелька і друга крапелька. Розмішаємо. І що для початку я зроблю? Для початку я повитираю листячко. Повитираю листячко. Воно трошки припорошене, воно десь там стояло біля підвіконня. Як відомо, через листя орхідеї також всотують воду, а з водою оцей біостимулятор. Не шкодуйте препарату, щедро повитирайте листочки, особливо зворотній бік, тому що на зворотньому боці розташовані так звані продихові щілини, устячка, якими рослина дихає і завдяки яким відбувається газообмін. Не буду займати ваш час, показувати весь процес витирання. Рослинка добре витерта, гарно помита. Знімаємо торішній квітонос і дивимося, що би нам тут відрізати. Для початку ріжу більше, а потім, як мені щось там не буде подобатись, я доріжу. Ну що, так, не так легко вибрати її. Зараз. Ось я нарешті з великими потугами вибрала коріння. Ви знаєте, я навіть не думала, що це так мені вдасться вибрати таку велику бороду. І дуже мені радісно від того, що вона не втратить велику кількість корінців, а тому легше, ой, що тут ламається, буде прийматися. Я не хочу дуже її обрізати. Ось тут, бачите, оці сухі я позабираю, вони не потрібні. Так. Ну що, занурюємо ось сюди гарнесенько кореневу систему. Ось так. Ой, щось вона не дуже влазиться сюди. І залишаємо на 20 хвилин, на півгодини. Треба, щоб вона насотала рідини. Це нічого, воно трошки ламається, гнеться, це не біда. Ось так. Я її залишаю. Ще там корінці є. Запхнемо її. Залишаємо отак, кажу, на хвилин 20. Отже, минуло півгодини, і я вибираю орхідею з розчину циркону. Ви знаєте, я навіть не думала, що буде збережена вся ця коренева система. Я думала, що я обріжу, і це коріння повітряне залишиться, а в горщику коріння я залишу, поставлю під лампу, щоб нарощувало молоду рослинку. Але ж це дуже добре, тому що це коріння повітряне треба буде дуже берегти, обережно з ним поводитися, адже воно не знало ґрунту, не знало вологи, отже, воно може загинути. Але ось це коріння, яке було у корі, збереглося, і воно візьме на себе всю основну функцію живлення рослини. Ну що ж, іду я підбирати горщик. Це старий горщик. Можливо, я й посаджу в цей старий горщик. Кора в ньому була карпатська, зібрана мною у горах. І, до речі, дуже добре себе зарекомендувала. Вона була досить волога, така Вологість зберігалася в ній довго, я її не поливала часто. І бачите, яка гарна коренева система. Ну що ж, гайда до другої частини. Отже, нарешті це відбулося. Пересадку я зробила без вас, тому що камера мені заважала, зізнаюсь, пересадка була досить складна. Ось так тепер оновлена, омолоджена, пересаджена орхідея виглядає. Мабуть, ніхто такого не бачив на орхідеях, але це, я думаю, що ця підпора є тимчасово. Колись я її використовувала, здається, до якогось плюща, якого вже давно немає. І думаю, чим же ж підперти це листячко, яке постійно падає. Я туди між корінці пристосувала оцю підпору, поклала на неї листячко, і наразі воно так буде стояти. Воно і естетичніше, і не перевалюється орхідея, тому що вона випадала, корінці не дуже хотіли триматися у цьому горщику. Легка посадка. Є там таких багато повітряних кишень, щоб коріннячко могло дихати. Що я використовувала? Керамзит. Керамзит, ви всі знаєте, як він виглядає, я не буду його показувати. Кору, оцю орхідея субстрат пінія, я вже розповідала на каналі про неї. Я дуже люблю цю кору. Вона і по ціні непогана, доступна, і ось так вона виглядає, досить непогано, але ж я розповідала, перед тим, як застосовувати, я її мию, висушую, і вона має досить таки ось так непоганий вигляд. Вона така середня, ближче до дрібної. Мох сфагнум. Сфагнум я сама збираю в Карпатах. Якось в мене не було моху, я придбала в крамниці мох, ви знаєте, це був жах. Настільки якийсь такий затхлий він був, неприємним таким запахом. А цей, я знаю, джерельця, де він росте в таких вологих ґрунтах, біля джерел. Я знаю, де його збирати, він мені дуже подобається. Дехто не застосовує у своїх посадках мох, я використовую його завжди. І дуже мені подобається, все ж таки він утримує вологу. І ще один складник, як я жартую, це мій секретний Такий складник. Ось таке. Напевне, не кожен здогадався, що це. Це шкаралупка від букових горішків. Знову ж таки, зібрана в Карпатах. Що мене спонукало до цього? Це не обов'язково, це просто я розповідаю, що саме застосовую, і воно працює, і мені подобається. По-перше, вони такі досить тверді, я економлю кору. Вони роблять такі, знову ж, бачите, які вони такі трояндочки, і вони роблять повітряні кишені, циркулює повітря добре. Якось у журналі, такому досить такому давньому, десь 15 років тому, він виданий, я прочитала, що непогано у ґрунт до орхідей додавати листочки бука або дуба. Вони створюють таку мікрофлору і також запобігають розвитку різних інфекційних захворювань. І коли я стала збирати, знову ж у тих самих Карпатах, букові листочки, додавати в посадку, я стала збирати оці горішки. Тут зберігається букове насіннячко. І мені сподобалося. Але ж кажу, це моє таке ноу-хау. Маєте можливість, можете додавати, не маєте, то, звичайно, не потрібно. Я вже сьогодні поливати її не буду. Ця кора суха. Корінчики насотали води. З ними треба бути дуже обережними, я вже казала, особливо цими повітряними корінчики, які раніше не знали ґрунту, тому що якщо їх перелити, вони можуть загнити. Треба буде десь, може завтра, може післязавтра обережно-обережно капати, поливати і привчати їх до водички. Ось таке омолодження, ось така пересадка моєї старожилки. Дякую, що були зі мною на каналі. Усіх гараздів. Ставте вподобайки, якщо відео для вас корисне. До нових зустрічей!